І рухаємося далі. І сюди я запрошую до наступної цікавої доповіді Senior analyst проєкту Osavul, штучний інтелект проти дезінформації Ярослав Пелюшенко. Оплески, друзі.
Доброго дня, мене звати Ярослав, і я сьогодні представляю Osavul. Отож, хто ми? Ми технічна компанія, основна спеціалізація – це протидія дезінформації. Чим займаємося? Виявляємо, аналізуємо, пропонуємо рішення для протидії і загалом оцінюємо ризики. Для кого ми це робимо? В першу чергу це для держави. Ми є один з ключових партнерів в цьому аспекті України. Це державні органи, а також різні міжнародні інституції, дослідники, медіа. Коротко про... Так, чому це важливо? В принципі, в понеділок був захід, side event, то я там більш детально розповідав. Тут більш коротко скажу, що дезінформація дуже легко може міняти погляди, світогляди як груп людей, так і цілих країн. Якщо дуже так коротко, то уявімо умовну країну N, в якій 60 чи 70% населення або виборців вважає, що допомога Україні в війні – це непотрібна річ, тому що тут корупція, тому що тут все розкрадається, зброя з України потрапляє до терористичних організацій і от так далі. Як думаєте, який шанс, що на виборах в цій країні переможе партія чи якісь урядові інституції, які будуть виступати за підтримку України? Та насправді досить низькі, тому що політики бажають бути обраними і виступати з тезами, які не підтримують їхні виборці, ну це не сама краща ідея, якщо ви хочете, власне, виграти вибори. Тут я так розділю свою презентацію на дві окремі частини. В першій частині я загалом покажу приклад фейку. І розкажу трошки, як він генерується, як його проти нас використовують. Насправді тут будуть реальні приклади розсліджень, які ми аналізували і детектували. Отож, почнемо. Що нам потрібно для того, щоб наш фейк виглядав, наче це не фейк? По-перше, це має бути джерело, перше джерело. Найчастіше з того, що ми бачили, використовується, наприклад, розслідування на Ютубі. Часто вони можуть базуватися на фейкових документах. А приклад зліва, до речі, базується на розповіді в Інстаграм начебто продавця в магазині прикрас в Нью-Йорку, куди начебто прийшла Олена Зеленська і купила прикрас на 1 мільйон доларів. Насправді ми пізніше пробували знайти цей аккаунт, він вже заблокований, підняли трішки архіви, цей аккаунт був створений 4 чи 5 місяців тому, і за цей час він 4 рази змінив своє ім'я.
На прикладі справа це фейковий YouTube канал, начебто агента спецслужби секретних служб США, в якому він розповідає, що до нього прийшла інформація, він бачить документи про те, що от Зеленський вже подав на еміграцію, на виїзд в США, а це означає, що Україна вже приречена, для чого їм допомагати. Далі нам потрібно якось цю інформацію внести в інформаційний простір. Зрозуміло, що якщо ми цю інформацію публікуємо на якомусь каналі російського воєнкора, інші джерела офіційні, це буде виглядати одразу зрозуміло, ну і не цікаво, хто в це повірить. Для цього нам потрібно якесь джерело, засіб масової інформації, який виглядав би максимально віддалений від конфлікту, незацікавлений. До речі, як думаєте, ресурс зліва, The National, яку країну він представляє? Можливо, у вас є здогадка? Насправді це ресурс, який повністю називається The National Online NG, і це сайт з Нігерії, який максимально хоче бути схожим на відомий ресурс The National. І насправді прикладів таких вкидів ми бачимо багато. Це і ресурси, які копіюють або хочуть виглядати як The People, The World, BBC, і, ну, словом, все, що виглядає красиво, зрозуміло, по-західному, скажімо, максимально незаангажованому. Ресурс справа — це наче як американський сайт на вигляд, але насправді, якщо ви на ньому перейдете, ви не зможете клікнути на жодну пункт, розділ About, правила користування чи щось таке, вони там просто не активні насправді. Там просто статті без ніякого відповідальності за них. Ці сайти ми викидаємо наші статті. Далі нам потрібно цю інформацію вкинути в соціальні мережі. Бажано, щоб це, знову ж таки, не виглядало як російська дезінформація. Тому ми використовуємо в першу чергу мережу Twitter. Використовуємо як вже новостворені профілі в Twitter. Також є безліч бірж, де можете буквально за декілька центів купити кліки, репости, рерайти, коментування цього вкиду в мережі. І нарешті, на четверте, ми вносимо його в російський і український інформаційний простір. Це можуть бути як безпосередньо сайти, такі як сайти воєнкорів, проросійські, сайти ДНР, це цілий величезний пул з сотень телеграм-каналів. Так і в український інформаційний простір, для чого в нас є коментарі під різними телеграм-каналами, Facebook, Twitter. О, до речі, стосовно коментарів, останнім часом, буквально в кінці цього місяця і від листопада, ми детектуємо величезну зростання використання коментарів для вкиду інформації. Тобто ми відслідковували, коли буквально за день в якусь тему вкидалися по 500-600 коментарів в, наприклад, Facebook стосовно якихось актуальних тем, часто, часто з протилежними думками, для того, щоб максимально підвищити градус дискусії.
Далі, що нам плюс-мінус для цього потрібно, щоб зробити такий вкид? Ми зараз упускаємо момент, що в нас, можливо, є вже якась мережа каналів, дружніх телеграм-каналів, які нас будуть підтримувати, які будуть поширювати нашу інформацію не зовсім за гроші. Розміщення статті на цьому ж самому нігерійському порталі коштує, якщо це політична стаття, від $1000. Далі, припустимо, нам потрібно згенерувати якесь зображення. В принципі, деякі можна зробити самому безплатно, якщо ми ж хочемо використати сучасні інструменти, ми ж використовуємо AI, тоді ми візьмемо Midjourney, це $14 підписка на місяць, найбільшого, найдорожчого, здається, їхнього преміум аккаунту. Для того, щоб створити відео, є різні біржі, це може коштувати від 20 до $500, залежно від протяжності відео, якості відео, акторів. І, ну, в принципі, якщо у вас є друзі, ви можете зробити це самі, це не є проблема. Далі, припустимо, ми хочемо цей інформаційний вкид поширити в Твіттері. Якщо ми хочемо працювати вдовгу, ми можемо купити одразу декілька десятків, сотень телеграм-каналів, твіттер-профілів і використовувати їх в подальшому. Твіттер-профілі коштують від 2 до 10 центів, в залежності від віку, кількість підписників і загалом якоїсь інформації, їхньої активності. Якщо ми хочемо самі це моніторити, купуємо інкогніто браузер, $30, у вас мінімум 50 вкладок, кожна з яких буде абсолютно незалежна, мати окремий IP, user-agent і погано детектуватися, і взагалі, якщо можливо детектувати, що це один той самий профіль. До речі, в цьому пакеті $30 ви можете мати також автоматизацію, щоб автоматично це все робити, не використовувати там ручну працю. Або якщо ви хочете одноразову активність, заходите на якусь біржу, наприклад, Advego, і купуєте репости, лайки, поширення, коментарі, все, що хочете. Це коштує буквально центи. І ми просумували, плюс-мінус таке поширення може коштувати від $1000. Якщо додаємо ще навіть самий дорожчий якогось актора за $500, додамо, припустимо, ще декілька платних реклам, це буде коштувати буквально декілька тисяч. Що ми можемо отримати на це? Це поширення стосовно, цей фейк стосовно Олени Зеленської в Telegram переглянуло більше 3 мільйонів користувачів. Це лише з тих каналів, які ми точно детектили. Ну, хоча насправді точно є канали, які ми не детектили, є якісь чати, є поширення, які ми не змогли відслідкувати, тому що канали багато в різних країнах, вони розширюються, створюються, і оце далі. В Твіттері ще 360 тисяч, 50 тисяч переглянуло тільки ролик на Ютубі, це тільки на цьому каналі, який поширювався. Хоча ми точно знаємо, що цю інформаційний вкид розглядали і поширювали на інших Ютуб-каналах, які теж мають десятки і сотні тисяч переглядів. Що це означає? Це означає, що якась частина з цих людей, які це переглянули, точно змінили думку стосовно України. Основний вкид, для чого допомагати Україні, якщо дружина пана Зеленського витрачає гроші з платників податків, наприклад, там якоїсь Оклахоми, на те, щоб купувати прикраси в Нью-Йорку.
Що з цим робити і загалом, що можна з цим зробити? Спочатку це якомога швидше виявляти дезінформацію. Люди дуже рідко повертаються до якоїсь інформації, наприклад, до постів в Твіттері, коли вони вже їх переглянули. Давайте чесно, якщо ми прочитали пост, ми через тиждень, через навіть до наступний день ми не будемо гортати знову цей пост, якщо ми не знаємо точно цього автора. Більшість людей просто прогортує стрічку і не повертається до неї. Це дуже важливо, тому що в випадку такого вкиду потрібно максимально швидко побачити, максимально швидко відповісти на це, додати нотатки стосовно цього посту чи написати спростування. Спростування – це обов'язково з фактами. Чому з фактами? Як показує практика, люди погано сприймають, коли їм просто кажуть, це не так. Коли їм кажуть, ні, це брехня. Кожний факт спростування повинен обов'язково бути з фактами. Це брехня тому, що, наприклад, в випадку з коштовностями і Оленою Зеленською, фактом було те, що в цей самий день Олена Зеленська разом з президентом були вже в Канаді, і вони були в Канаді, президент Зеленський зустрічався з Трюдо, а Олена Зеленська зустрічалася з діаспорою. Тобто, відповідно, вона ніяк не могла бути в цей самий час у Нью-Йорку, ніяк не могла купувати прикраси. І якщо ця новина, якщо це спростування появляється буквально протягом кількох годин і воно додано в нотатки Твіттеру чи максимально широко загалом поширено в мережі, любий читач може це швидко побачити і зрозуміти, що це брехня. Насправді, ось я бачу по фактах, що вона цього точно не могла робити. Є безліч відеозаписів, є офіційні новини, я можу це побачити навіть в прямому ефірі. І наступний етап, він більш такий глобальний, це формування світогляду, в якому ми розуміємо, що інформація, де б вона не була поширена, це всього-навсього інформація, це не обов'язково правда. А те, що написано, те, що ми читаємо, те, що ми бачимо, те, що ми чуємо, це просто матеріал. А те, чи це правда, чи неправда, чи це фейк, чи це насправді було, чи це трошки викривлене подання, ми можемо зрозуміти тільки більш детально заглибившись в цю тему, провівши певний аналіз, чи загалом бути в цьому більш знати про ці всі факти. Наступне – це як Osavul використовує АІ і в чому воно нам допомагає. В першу чергу це швидкий аналіз повідомлень, наративів і виявлення скоординованої активності. Коли в нас 5 меседжів, 10 меседжів, 2-3 фотографії, це легко зробити, ну, не настільки легко, але можливо зробити чисто руками, очима. Але коли ми говоримо про масиви повідомлень в десятки тисяч коментарів, наприклад, в день, Просто зображень, які генеруються в кожній годині. Ми це вручну практично не відслідкуємо. Це важко і відслідкувати, і зрозуміти, і швидко прорепортити, оцінити загрозу. Для цього нам і потрібен, власне, AI. Тут, до речі, є два, так би мовити, рівні. Перший рівень – це більш з допомогою метрик, тобто ми можемо оцінити, порівнюючи однаковість тексту, порівнюючи схожість чи абсолютну однаковість ключових кейвордів, ключових слів, які генерують той чи інше значення. А другий рівень – це порівнюючи однаковість самих сенсів, які пробують проштовхуватися. Крім цього, звісно, існує більше десятки різних метрик, які дозволяють оцінити скоординованість цієї поведінки, схожість цієї поведінки, швидко оцінити, які саме наративи, які самі ключові слова, тональності відносно кого і проти кого може нести та чи інша скоординована активність. Наступний етап – це аналіз різних сайтів на наявність в них вже раніше прорепорчених або відомих фейків. Це можуть бути як окремі сайти, так і кластери сайтів, кластери сторінок в соціальних мережах, а також великі дампи повідомлень, месенджів, іншого. Ще один момент, де ми використовуємо AI, це аналіз тональностей. Це, можливо, може стосуватися як окремо конкретної теми, так стосовно як в розрізі, як це краще сказати, ключових персон, ключових країн в самій темі. Тобто можемо використовувати тональність самого месенджу, позитивний, негативний, а можемо аналізувати тональність відносно когось чи відносно чогось. Наприклад, позитивна тональність відносно України, негативна тональність іншим. На те, над чим ми зараз працюємо, це аналіз фото і відео на те, чи є вони фейками, чи використовують вони фейкову інформацію, чи були вони згенеровані. Це насправді досить складний аналіз, тому що, по-перше, і швидкість генерації таких зображень дуже висока. По-друге, потрібно мати велику базу зображень, швидко їх розуміти, аналізувати, тому що кожне відеозображення можна по-різному згенерувати. Крім того, є такий момент, як генерація AI-зображень з попередньо згенерованих AI-зображень. І це будує певну ієрархію, яка дуже зробить, скажімо, ці розрахунки дуже складними і затягує цей процес. Ще один момент, який я не вказав про свою презентацію, вибачте, це також і прив'язка до географії і локацій. Теж досить складний такий аналіз, тому що Легко оцінити, коли є конкретно вказана якийсь об'єкт, коли це, наприклад, там вулиця, станція метро. Тобто, ну, окей, це не легко, але це хоча б зрозуміло, як це можна зробити, і це потребує багато потужностей, розрахунків, але можливо. А от як оцінити, наприклад, негатив стосовно, припустимо, Кличка? Він стосується Кличка як політика, як особистості, чи як мера міста, і якийсь коментатор критикує його, тому що йому не подобаються якісь певні державні послуги, які є в цьому місті. І це досить складний процес. Ось. І на цьому, власне, все. Така коротка презентація. Якщо є питання, будь ласка.
Так, якщо є питання, руку піднімайте догори. Є питання, прошу.
Дякую дуже за доповідь. Скажіть, будь ласка, от, наприклад, конкретний кейс. Хелсі, та? Казали, що Хелсі робить фейкові прийоми. Як я, як бізнес, можу використовувати ваш досвід для того, щоб це спростувати? Які у вас є під це продукти і що ви можете мені запропонувати? Дякую.
Точно можемо швидко повідомити вам про ці всі загрози, вказати, де саме вони були створені, хто саме їх написав. Можемо проаналізувати, чи це були загрози створені, чи ці повідомлення були написані, наприклад, живими людьми, чи ці загрози були написані певними технологіями, наприклад, що це був штучний інтелект, що їх були написані ботами, і швидко вам про це, наприклад, зарепортити. Наскільки швидко спростувати фейк, це складніша трошки річ, тому що вона потребує і, мабуть, і вашої участі, тому що нам потрібна інформація, чому саме це фейк, тому що, наприклад, у нас, можливо, немає повної експертизи стосовно медицини і стосовно конкретних подій. От, тобто, якось так.
Так, біжу до вас.
Так, дуже дякую вам за таку цікаву доповідь. У мене питання, наскільки ефективною є протидія дезінформації? Бо, от, наприклад, у 2024 році 2 мільярди людей будуть голосувати, і дуже багато є занепокоєння щодо цього. І чи є у вас хоча б якісь умовні критерії, якими ви можете це виміряти? Ну і загалом, що ви думаєте на цей рахунок? Дякую.
На жаль, критеріїв, як ми можемо це виміряти, в нас немає. А як цьому протидіяти і що я загалом про це думаю? Ну, це таке просто велике, широке питання, насправді. То, що точно буде, ми можемо очікувати велике використання фото-відеоматеріалів. Ми можемо очікувати велике використання таких матеріалів на низовому рівні. Що я маю на увазі низовий рівень? Я маю на увазі Локальні тренди і створення, генерування контенту стосовно якихось локальних проблем, локальних або, наприклад, місцевих політиків, місцевих персон. Чому? Тому що це відслідкувати трошки важче, тому що, наприклад, діпфейк про якогось відомого політика, Залужного, Зеленського, інші вкиди ми зазвичай швидко бачимо. А от проаналізувати швидко те, що відбувається на якомусь місцевому рівні, важче. Тому що, ну, наприклад, уявімо, що ми поширюється фото чи навіть краще аудіозапис стосовно начебто телефонної розмови політика про те, що він домовляється стосовно, наприклад, якогось відкату. Це буде швидше всього поширюватися спочатку в невеликих районних або регіональних чатах, пабліках, тих самих там плітках, от підслухано, і це от далі. Далі нам потрібно буде швидко це якось оцінити, спростувати. Для цього потрібно швидко буде зі всіма зв'язуватися і пояснювати, і поширювати в другу сторону. Наскільки це швидко буде зробити, мені важко сказати, коли це буде використовуватися в великій кількості. Тобто, наприклад, фейки про Зеленського ми відслідковуємо досить швидко, тому що, по-перше, є алгоритм, є згадування, є навіть певні, ну, в нас, наприклад, є певні бібліотеки різних нецензурних слів, як його можна називати, жаргонних слів, як його називають, наприклад, в якихось там телеграм-каналах або на аудиторію в іспаномовних країнах. І ми це можемо швидше детектувати. Як швидко детектувати на більш місцевому рівні, це важче питання, ми над цим працюємо, але сказати, щоб є от прямо готове рішення от на даний момент, я не можу. Це розробляється. Наскільки буде великий вплив, я підозрюю, що буде вплив на самих виборців, і він буде тривати в довгій перспективі. Це не питання одного-двох днів. Я думаю, що буде формуватися певна кількість людей, вже певна кількість виборців з певними вже поглядами, з готовими світоглядами. Тому що коли ви, припустимо, фейки про Зеленського, ми відслідковуємо кожного тижня. Цього тижня, наприклад, було про купівлю двох яхт, а паралельно Олена Зеленська купила острови Флориді, а буквально минулого тижня Зеленський не задекларував дохід на 8 мільйонів доларів. Просто так, що, можливо, ви пропустили ці новини. От,
Ми зразу знали, що фейк. Ми не читали туди.
Ну, хтось знав, хтось не знав. Але зрозумійте, коли ви, наприклад, живете в Нідерландах і протягом 3-4 місяців постійно зустрічаєте цю новину, у вас підсвідомо формується так світогляд, в якому Україна чи Зеленський – це корупційна країна. Це, в принципі, схоже на рекламу. Коли ви її підсвідомо постійно бачите, вам Пізніше є ймовірність того, що ви купите саме те, що рекламувалося, навіть якщо ви цю рекламу несвідомо, ну, не бачили і не звертали на неї уваги.
Ну, я вам скажу так, знаєте, часи, коли гречку роздавали перед виборами, минули. Так, тепер будуть фейками нас дусити. Кажіть.
Доброго дня, мене звати Ростислав. Питання таке. А наскільки я зрозумів, ваш продукт більше розрахований для державних органів, ви з ними співпрацюєте, чи є у вас продукт для, ну, звичайних людей? Тобто, ну, от, грубо кажучи, то, що ви розказуєте про ці всі ну, мережі дезінформації, щоб, наприклад, я, як звичайний користувач, міг про них дізнаватися кожного дня в якомусь репорті, чомусь такому.
На даний момент немає. Думаємо про це. Поки що ми в основному працюємо з державними органами і, певно, міжнародними інституціями. Це більше ніж 10 партнерів на постійній основі і десяток проєктів, для яких ми робимо аналіз та надаємо певну інформацію. А на даний момент ще немає.
Ну буде.
Ну, надіємось.
Ну а як же ж?
Ну,
Штучний інтелект допоможе, однозначно.
ми надіємось на це.
Ми для того тут і зібралися, правда, щоб обговорити такі питання. Товариство, давайте поаплодуємо, подякуємо. Подякуємо за хорошу, цікаву інформацію. Дивіться, зараз я вам дам ще одну інформацію від себе, то не фейк, зразу кажу. Ви маєте всі такі бейджики, карточки, правда?